Доброго дня, дорогі друзі, з вами Олексій, інтернет-магазин «Sport KOMANDA». І сьогодні у нас на відеоогляді буде новинка дві тисячі двадцять третього року від бренда FitLogic, а саме бігова доріжка, модель якої двадцять нуль три А. Почнемо з дизайну бігової доріжки. Вона йде в чорному матовому кольорі. Вона а, отримала сенсорний дисплей з повним виходом до інтернету. Е, низ бігової доріжки, а саме бігове полотно о, і дизайн, е, низу доріжки, він залишається точно таким самим, як на моделі Т шістнадцять, Т двадцять шість і Т сорок шість. Давайте перейдемо до основних технічних характеристик даної моделі. Почнемо з загальної ваги тренажера, яка складає дев'яносто п'ять кілограмів. І здатна ця бігова доріжка витримувати користувача вагою в сто тридцять кілограмів. Серцем любої бігової доріжки є її двигун. В даній моделі двигун стоїть в чотири кінські сили. Переходимо до розмірів самого бігового полотна. І так, в довжину воно у нас сто п'ятдесят сантиметрів, в ширину п'ятдесят один сантиметр. Люди з ростом до ста дев'яноста п'яти сантиметрів будуть відчувати себе дуже комфортно під час своїх тренувань. Так як я казав, що дана модель у нас предназначена для домашнього використання, значить в неї встановлена система складання. Ось таким чином вона складується. Багато місця у вашому приміщенні вона не займе. Щоб розкласти бігову доріжку, ми нажимаємо ногою на амортизатор, і все, і доріжка плавно буде сама опускатися. Все, декілька секунд і можна тренуватися. Стосовно системи амортизації, показую. Раз еластомір, два еластомір, три еластомір, чотири еластомір. чотири еластоміра з кожної сторони, тобто вісім амортизаторів, де ще плюс додали пружини. Далі будемо тестувати дану модель, і я вам розкажу, наскільки м'яка дана бігова доріжка. Що стосовно кута нахилу, тут він у нас електричний і може регулюватися в діапазоні від нуля до п'ятнадцяти градусів. Настав час познайомитись з дисплеєм. І так, по керуванню біговою доріжкою. Старт-стоп, ну це зрозуміло. Права сторона у нас буде відповідати за швидкість. Кнопки швидкого доступу – це чотири, шість, вісім, десять кілометрів за годину. Або можемо поступово регулювати. Ліва частина бігової доріжки відповідає за кут нахилу. три, п'ять, сім, дев'ять градусів або поступово можна регулювати. І так, переходимо до самого дисплею. Що цікавого є? Ну, по стандарту буде відображати це дистанцію, час, кроки, калорії. Е, із цікавого є карти візуалізації. У нас їх раз, два, три. Три штуки, три карти. Далі є вихід в інтернет.
YouTube, Twitter, Chrome, Netflix, Facebook, Spotify. Ну, все, що треба, все буде під рукою. Заходимо в YouTube. І так, показую одну хитрість. Бачите, нажимаю на пошук, нічого не працює. Забираємо нижню строчку, нажимаємо і можемо працювати. Такий маленький лайфхак від мене, бо я, якщо чесно, я мучився, не знав, що робити, але потім знайшов вихід з ситуації. Що ще є? Через ю ес бі вхід можемо або накачати музику, слухати, або ваш фільм, або передачу дивитися. Так, повертаємося далі. Мої тренування. А, отчет, який буде приходити вам після тренування програми, які встроєні в бігову доріжку, і тест. Також можна вводити свій зріст і вагу. А тут вибираємо програму. Раз, два, три, чотирнадцять, двадцять шість, тридцять шість. тридцять шість встроєних тренувальних програм. Я думаю, що сумно вам не буде, і ви знайдете щось особливе чисто для себе. Ну що, тепер саме цікаве — тест бігової доріжки. І так, стаємо на бокові частини, так ми зменшуємо навантаження на сам двигун. Стартуємо. Так, відлік три секунди. Все, доріжка запустилася. Можна починати працювати. Так, ну що, ставимо кілометрів шість за годину. Нагадую, у мене зріст метр вісімдесят три і вага сімдесят п'ять кілограмів. Ну, довжини і ширини хватає з головою. Ніяких ривків немає. Ну, я думаю, чотири кінські сили двигун стоїть. Так, поставимо трохи кут нахилу. І давайте кілометрів десять зараз спробуємо пробігтися. От амортизація, то, що я і казав, відчувається. вісім еластомерів плюс пружини. Доріжка м'якенька. Зараз біжу це десять кілометрів за годину, і я не думаю, що вона создає дуже великий шум. От вона працює тихо. Добавимо. дванадцять.
Ну що, протестував я дану бігову доріжку, що хочу відмітити. Вага тренажера. Доріжка достатньо тяжка, її не шатає ні вліво, ні вправо. Стоїть як укопана. Далі, довжина і ширина бігового полотна. Буде зручно як для ходьби, так і для бігу сто п'ятдесят на п'ятдесят один сантиметр, нагадую. Ну, це дуже комфортний розмір. Двигун чотири кінські сили. Немає ніяких ривків, доріжка працює плавно. Що стосовно сенсора, хотілося б, щоб він трошки був швидкішим. Але, в принципі, цього також хватає. Моя оцінка п'ять. Відеоогляд на бігову доріжку FitLogic двадцять нуль три А завершено. Хочу нагадати, що доставка по Києву у нас безкоштовна. Відправляємо товар по всій території України компанією «Нова пошта». А для тих клієнтів, які хочуть прийти до нас на виставку та затестити тренажери, будь ласка, чекаємо вас за адресою: місто Київ, вулиця Юрія Іллєнка, сорок шість. З вами був Олексій та інтернет-магазин «Sport KOMANDA». Слава Україні! Слава зе ес у!